Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо трошки та один одному. Почну з фрази, яку часто кажу своїй дружині перед сексом. Тато. Але, до речі, класна фраза. А як всім не вгодиш? Ага, я поняв. А, добре. Нам дають за виступ п'ятсот гривень, ваших сто вже рахуйте. Так, я, але я то, можна я скажу свою фразу? <laughs> Бо трохи обідно, блін, якщо чесно. Обідно, що ваша смішніша. Добре. Я дуже такий скромний чувак, насправді. Ну, не, нема оцього от, е, е, якогось е, почуття, що я все можу, що мені все під силу. А є люди, які отак можуть, які відчувають таке. Бо недавно на заправці стояли два мужика спереду мене. І знаєте, ті люди, які, вони старші чуваки, але в них є потенціал, вони думають, що в них є потенціал кадрити молодих дівчат. Вони двоє стояли і такі е, до продавщиці на цьому, на, е, на касі кажуть: «Кицюню, а за калапуцькою нам з кумом дві кави з цукром». Шарте, за калапуцькою е, нам з кумом дві кави з цукром. Ну, я дивився на них, і в них в очах видно було, як вони спершу собі уявляють, як одному вона калапуцькає каву, і потім другому. Просто, ну, теоретично можна би було їм закалапуцькати каву, просто, ну, вони не виглядали якось так, щоб вони цього варто... Ну, вони не були Джеймс Бондами, знаєте, ну. Там з Джеймс Бондів максимум Бонд червоний в кишені. Е, все. Просто Джеймс Бонди не ходять в джинсових бріджах, де на підворотах прапор Британії, знаєте. Джинсові, е, ці, Джеймс Бонд не ходять е, в сорочці в клітинку на короткий рукав, де отут кишенька, в кутку якої акуратна плямка від чорнила, знаєте, крізь яку проглядається, що там є таких, ну, твердих сто п'ятдесят гривень дрібними. Е, ну, не ходить так Джеймс Бонд. Джеймс Бонд не ходить в чорних шкарпетках з катишками, поверх яких одіті туфлі з перфорацією, знаєте, щоб вентилювалося то все. Не ходить. Просто, ну, я, насправді, я е, поражаюсь такими людьми, бо я навіть коли в костюмі, в білій сорочці, тут попшикався. Я, я не можу запитати, яка година в, в дівчини. Я... І то дружина. А, а незнайомих то взагалі. Я так кажу спеціально, бо моя дружина буде дивитися цей стендап. Тому... Ні, просто є люди такі, от вони є такі амбітні, що відчувають себе, що вони готові до стосунків в будь-який момент. До речі, про стосунки. Е, поплуйте, хто користується презервативами?
Ми ж не в семінарії, що ви? Що, ніхто не користується? Ну, поаплодуйте, хто користується презервативами. Є такі люди? Ніхто не... О! Так. А є такі, які під час сексу користуються, чи, чи ви так носите просто? Ясно. Я користуюсь, я користуюсь, правда, тільки під час сексу. Так просто не вдягаю, бо злітає. Я е, так, користуюсь. Нещодавно попробував е, нову модель, називається Contex Long Love. Не те, щоб в мене short love, е, просто хотілося спробувати little bit longer love, знаєте, то, то прикол зрозумілий для тих, хто здавав ЗНО з англійської. Так, хотілося спробувати. Коротше, хто не, не знає, це такі презервативи з ароматом ментолу, освіжаючі, типу, освіжаючі. Тобто, якщо у вас там раптом наламався секс, то ну, на крайняк є що пожувати. Тому в мене не наламався секс, все окей. Просто вони реально освіжаючі, вони настільки освіжаючі, що я сука, замерз. Просто я... Прийшлось йти по куртку, просто я <laughs> батарею на сім підкрутив. Реально ефект, ефект працює. І це справді long love, бо, ну, але якщо враховуючи з дорогою по куртку, тому що та, в магазин. Про магазин, до речі. Був недавно в овочевому магазині і щось собі подумав про те, що люди, е, люди взагалі не цінують картоплю як таку. Людям поплути, кому не байдуже на картоплю. Вот. Молодці. Ви шарите? Ну, картопля, просто задумай, картопля – це один з небагатьох гарнірів, який систематично товчуть. Тупо на мокре місце. З макароном все навпаки. Спочатку він ріденький, потім там якісь кружечки, ракушки, якісь там метелики. Коротше, пафосу дофіга просто, ну. І він ще вмудряється розварюватись. І це типа ти винен. Макарон, ти охуїв? Ти... Я тебе купив, просто ти... Кар... А картопля? Ви шарите, що з неї заживо знімають шкіру? Її ріжуть, її кидають в кип'яток. Тупо all-inclusive по тортурах. Просто ви... Ви шарите? Ну, уявіть собі просто один момент, що десь на поличці буде лежати рис, макарон і картопля, і рис такий, о, я тут в пакетику. Мене зараз тепленьку водичку трошечки покрутять, і я подадуть якоюсь рибкою. Отак рис розмовляє, товариство. Макарон такий, нас теж зараз кинуть, трошки покрутять, ми собі хочемо розваримося, хочемо не розваримося. Подуть з якимось м'яском. І картопля така, Спершу будуть знімати шкіру, потім будуть різати. Була би ще молода, може би не різали. Потім кинуть в кип'яток. Якщо буде кришка, я почну пінитись. Мені тако трошки привідкриють з думкою «подихай, тварь». Але такого ніколи не буде, бо ніколи на одній тій самій поличці немає рису, макарону і картоплі. Для рису і макарону є якісь ємкості, естетичні речі придумані, а картопля де? Завжди десь там в сраці. Да. Її з землі витягнули. Куди? В підвал її. До хати принесли, куди? В поличку? Ні, там де смітник десь туди. Бажаю вам, щоб ви себе завжди почували не як картопля. Або як рис, або як макарон. Все, всім дякую, гарного вечора!